Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Деякі красуні виглядають вже просто неймовірно розкішно, і я щодня планую, що треба це зафільмувати, зазнимкувати, <clears throat> викласти, показати вам, бо, бо так, бо ця краса досить швидкоплинна, хоча про троянди це загалом не скажеш, це можна сказати про півонії, про тюльпани, ну, про такі е, квітучі рослини, які є одного раз на рік. Нас тішать своєю красою, своїми квітами. Троянда все ж таки, вона тішить нас мінімум два рази на рік, а кому пощастило і довше. От, але, але, але є певні умови, які можуть дещо е, ну, пришвидшити відцвітання, так, і скоротити той період не загального квітування в квітнику, ні, а конкретно кущів. Деякі сорти можуть таки досить-досить помітно швидко відійти або втратити свою певну декоративність. І є такі кущі, які хочеться показувати, хочеться показувати при різних умовах освітлення, звісно, найперше, але хочеться дочекати, щоб вони себе е, якби розкрили, щоб вони квіти їхні розкрили, суцвіття їхні гарно заквітчалися, і щоб е, квіти були не першого там дня розкриття, та, а дещо побули на кущеві і показати, як це виглядає після, наприклад, тижня такого гарного вже рясного квітування, так? Як це відображається на, на барві, на її відтінках, на формі квітки і в результаті форми куща. Бо оскільки в кадрі є жовта красуня, не лише жовта, але центрально є жовта красуня Julia Child флорибунда, і вона якраз мені і якби підштовхнула мене чи пришвидшила мені мої роздуми, що все-таки треба йти і знімати. Зараз така, хоч зараз ще досить горячо, чи гарячо, спекотно, терпимо вже не тридцять, але досить ще спекотно. Якщо щось робити, рухатись, а не отак стояти, як я, просто знімати, то це ще, я б сказала, загарячо. Але коли от стояти, просто прогулюватись між троянд, то це досить уже комфортно. От, і е, <clears throat> година це вже така досить вечірня, біля восьмої, е, і хочеться якраз в такій годині показати, яка вона гарна. Бо вона гарна і на сонці, вона гарна в будь-який час, але на сонці її барва все-таки вона така яскравіша, вона висвітлюється і не так виглядає. А от зараз, коли вже таке лагідніше сонце, тепліше, тепліший такий тон, так, вона виглядає розкішно. І загалом зараз кущ виглядає, можна сказати, на максимумі першої хвилі. Є там ще кілька суцвіть, які розквітнуть, але загалом кущ виглядає зараз прекрасно, я б сказала. З точки зору от заквітчаності, так, густоти, пишності, звісно, що відтінків, барв і так далі. І я вже згадувала в якомусь відео, що я її обрізала досить кардинально.
Ну, не так аж сильно кардинально, але була в мене, були роки, коли вона не так сильно обрізана була. Цьогоріч перезимувала поганенько. От, а потім, <clears throat> мало того, що обрізала, так дуже сильно пішли інфекційні опіки, бо загалом почали пагони засихати після тих заморозків, таких зворотніх. Я думала, що то буде, бо майже все воно було коричневе. Але ні, вона відросла, так, вона набагато менша, ніж вона була минулоріч, в першу хвилю, а поготів і в другу. Але цьогоріч непогано. Все-таки я, я переживала, що буде набагато слабше, набагато менше, не таке рясне, не таке рясне буде квітування, не такий рясний і густий буде кущ. Але ні, все добре, все непогано. Е, на другу хвилю, я думаю, буде ще краще. Але хочу, щоб ви все-таки побачили цей сорт, по, обдивлялись його, так, послухали про нього, бо я бачу, що жовті троянди, хтось має упередження щодо жовтих троянд, жовтих квітів загалом. А хтось, ну, любить жовті троянди, я серед них жовті і ось і різні відтінки жовтого, і помаранчевого, жовто-гарячого, взагалі оця тепла, яскрава і позитивна, якби оптимістична барва, так, вона в моїх уподобаннях. І я не цураюся їх висаджувати, не цураюся знаходити якісь сорти, які будуть щедрі, витривалі, довго квітучі, бо є сорти жовтих, в мене теж через мій квітник, трояндарій пройшло досить немало, але не всі вони так тривало квітнуть, як, наприклад, Julia Child. І хоч здається, що тут квіти досить таки не тугі, не є аж такі махрові, густі, але ні, це не, ну, якби, не заважає їй, не заважає цьому сортові, цьому кущеві показувати дуже тривале і гарне, відповідно, квітування і показувати нам такі тривалі, чудові емоції споглядання цієї краси. Ось змінила трішки ракурс, щоб вам показати з різних кутів, але вже сонечко відблискує на камері, тому, мабуть, все-таки оцей ракурс найкращий. А може вдасться ще в якусь таку, <clears throat> може, ранішню годину наставлю будильник і заставлю себе підняти і показати з інших, так, бо сонце буде з іншої сторони тоді. От, красуня, пахуча, запашна, гарно, не шлейф. Хоча, якщо чесно, я от вийшла, ну я кажу, це там близько восьмої вечора, і чути загалом, чути загалом стоять пахощі, стоять аромати. Це все від троянд. Троянд в мене дуже багато запашних, є такі надзвичайно запашні, є менш, так, менш такі насичені. Але загалом, оскільки їхня кількість запашних троянд велика, то і пахощі стоять, можна сказати, на великій площі і звіддаля їх гарно чути. Форма дуже гарна квітки. Як я вже неодноразово згадувала, суцвіття можна вивчати так барву, палітру і І, і як вона от розвивається, висвітлюється і так далі. І є така книга, я собі купила синій колір, «Історія кольору синій». А видала, ви, видало видавництво «Лабораторія», якщо я не помиляюсь, вийшла нещодавно «Історія кольору жовтий». <clears throat> Я думаю, що я її теж придбаю, бо я загалом люблю барву, люблю кольори, пізнавати щось нове, і в трояндах в тому числі, і думаю, що почерпну свої знання і буду вам розповідати. Але може так, щоб я не, не, якби, не сконцентрувалася і не стояла тільки біля жовтої, хоча ну, вона така красуня, що годі від неї відійти, і зараз вона просто в своїй такій одному <clears throat> найпишнішому чи або чи не найпишнішому вбранні, все, все це якби спонукає стояти подовше і говорити подовше. Ще скажу один коментар, поки дивитесь на красу. Спе, спека і сухо. Сухо, може не так спека, може десь в регіонах спекотніших горячіше, але для нас то теж досить, досить сонячно і спекотно. Але і давно не було дощів. Вони були, але ну, це таке трішечки щось там поляпало-поляпало, замало, замало не вистачає, бо досить таки пересушено. Але бур'яни, от абсолютно не видно, що вони відстають, так, що їм щось бракує. І, і, вважа, і якби думається, що троянди коренева ж має бути дуже-дуже потужна, дуже глибока. Але ні, не всі сорти, які я не встигла залити прямо так гарно, десь відра по два під кущі, вони можуть так показати себе прекрасно, як показує ось бур'ян молочай. Він зовсім не в'яне, все йому добре, і ось так. Ось так він собі витягує вологу. І це не тільки його стосується, але загалом бур'яни не відчувають ніяких перипетій з посухою. Ще одна красуня. Тут, я думаю, де ж мені стати краще. Це є Noir Desir. Ну і вона все-таки, звісно, краще виглядає, коли це хай навіть сонце, але ранкове якесь. Мабуть, не вийдуть такі вдалі кадри, як я думаю. Може, я ще пізніше сьогодні вийду, побачу. Але загалом так, вона дуже гарна, і вона дуже гарна, коли сонце не таке все-таки яскраве. Хоч кажу, воно зараз досить вже теплої такої, ну, теплої тональності, але для такої барви вона може бути набагато багатша, <laughs> так, чи густіша, чи, чи така цікавіша, якщо би сонце було трішечки інакше. Хіба затуляти собою, але тоді я не знаю, як покажеться. Ну, я думаю, що вона не згорить, але хочу похвалити, все-таки не згоріла. Я переживала, що ж буде, от сонце сухо, спекотно, дощів нема, не встигаєш поливати. Що буде з тією барвою? Ні, нічого. Тримається, тримається, не згоріла, не спеклася. Деякі вже спеклися. Ця красуня ні. Е, знову ж Midnight Blue. Е, так, її хочеться знімати в трішки темнішій барві, але зараз ось навіть в такій, не барві, а освітленні. Навіть зараз на такому сонці Вона теж виглядає, видно, що вона щедра, що вона густа і буде ще. Ну, Blue for You тут їй прекрасно в будь-якому освітленні, вона, вона чудесна. Оце вона так, вона вже, можна сказати, на вершині своєї хвилі. Є там ще, є там ще пагін. Я просто кручусь, бо я хочу знайти найкраще освітлення, найкращий ракурс, та, тому мушу крутитися. Але ось, як ви бачите, на всю ширину екрану якраз поміщається от кілька її суцвіть, які повністю або майже повністю розквітчені вже, і деякі вже навіть відцвітають, показують, що вже вони так пожили, показали свою красу і потрішечку будуть відходити. І отут потрапила піна, піна, так, краса Eyes for You. Дуже гармонійно вони виглядають, ці три. Я вже про них відео знімала і кілька років тому, може ще якось поновлю, зніму, освіжу в пам'яті і хочу зайти з іншого кута, адже Eyes for You, вона ось, вона зараз теж вже, можна сказати, на максимумі або майже на максимумі свого квітування. І дуже-дуже гарно заквічено виглядає. І ось ця барва вся, і ще не видно ознак, бо вона борошнистою росою в мене все-таки хворіє. Минулоріч я так здивувалась, бо я думала, що вона геть стійка, до того ні. Не, не виявилася вона геть-геть-геть стійка, все-таки щось та й показувала ознаки. А зараз вона прекрасна, здорова, чудова, і листя є на ній, і квіти є на ній, не підпеклися. Ну так, вони вже трішечки відкриті, тому серединка в багатьох квітів вже висвітлилася, а ті, що десь не так нещодавно відкрилися, так, то там ще насиченіша серединка. Але загалом кущ помітний здалека і е, так теж привертає увагу своєю такою двоколірністю. Краса. Хотіла я ще показати Candlelight. Вона така була вчора прекрасна, і я так знала, що вчора я знімаю інші сорти, які, ну, які хочеться в темнішому освітленні зняти. А сьогодні я зніму Candlelight, в тому числі. Але е, пройшов день, день сонця, прямого сонця на неї, і ось вона вже зовсім стала інша. Але це з одної сторони. З одної сторони, хочеться знімати все, коли квітка ідеальна, суцвіття ідеальні, кущ заквітчений. Ну, тобто все таке прямо випромінює красу і нема до чого, як то кажуть, так придратися там, чи нема жодних зауважень, застережень. Але з іншої сторони, як тоді знати, як кущ себе поводить? Ну, в таких умовах звичайних, коли є чи сонце, чи якісь перепади, чи холодніші ночі, чи холодніші ранки і так далі, і так далі. Якщо не знімати і не показувати, як воно є. Тому ось так, очікуючи чи чекаючи своїх планів і рухаючись згідно задуманого, виявилося, що ні. Candlelight, вона не так тримає навіть те ж сонце, бо ну, не було холоду, не було холодної роси, а було просто сонце. І от Julia Child, по ній не видно абсолютно, Golden Border не видно, жовті називаю, попкорн, по ній не видно. Так, а ось по Candlelight, от вона була кілька днів просто ідеально флористичною, ідеально прекрасна квітка. І ось все-таки один день і її допекло.
В прямому значенні того слова, як не крути. І вона, бачите, поцяткувалася. Поцяткувалася, хоча це вважається, ну, отакі цятки, вони вважаються початково ознаками ботритісу, сірої гнилі. Ну, я не знаю, де тут воно візьметься, хто його знав, все-таки нема такої вологості. І роса, навіть вчора ми досить рано виходили, то майже не було роси, майже не було роси, сухо було, тому не знаю. Тому будемо вважати, ну, згідно так моїх навіть спостережень, що вона все-таки навіть реагує на сонячну погоду. І така Каталіна була, у мене я її вже віддала. Дуже прекрасна, дуже форма просто флористична, така, як я люблю, але вона теж дуже швидко виходила в рожевість, отаку, такий рум'янець. От вона жовта-жовта, така ідеальна. Один день я назнімала, нафотографувала, наступний день думаю, ну та ж квітка довго тримається, а квітка вже порожевіла. І все, і жовтизна пропала. Ну, не пропала, а суміш рожево <clears throat> такого е, рум'яного, це вже не надто там мені імпонувало, наприклад. Candlelight тримає, нікому не віддам. Ні, дуже гарний сорт, особливо після того, як я побачила, як він ще може бути ще гарніший, ще розкішніший, то ні. Буду тримати навіть через, незважаючи на те, що вона рожевіє, показує ось таке через таку сонячну активність, але, але як є. Ось, бачите, все-таки якісь квіточки ще розкриються, там ще буде. Он є кілька суцвіть, які ще покажуться, але загалом от така за ніч, то навіть не за день, а за ніч вона трішечки помінялася, ця красуня. Але є ще красунів кілька. Е, Спайс Кордан чи Спайсі Кордана, е, вона тримається гарно, вона показує оцю мідну барву, мідну, навіть помаранчеву, мідну таку, ну, теракотову якусь навіть, але не таку, як Hot Cocoa, зовсім не таку насичену, і висвітлюється. Бачите, сонце її не зацятковує, а все-таки висвітлює. Але квітка тримається, не облетіла, хоча сорт же ж молодесенький, лишень кущ молодесенький, так, перший рік у мене, і ні, тримається. І я дуже рада, що все-таки витримала Astrid. Я думала, що вона згорить за сьогодні, бо бачачи, як Novalis згоріла, бачачи, як Candlelight попсувалася, що ще я звернула увагу і забула вже, теж досить так підпеклося. Ну, Лавсон окей, але вона ж молодесенька зовсім. То Astrid я здивована, прекрасно витримала, але тут і сонце вже не знаю з якої години, може з вісімнадцятої вже хата дає затінок такий дуже гарний і вже зовсім комфортно, бо якщо там біля Джулії я стояла, де сонце ще активно світить на неї, то було так ще гаряченько, а тут зовсім-зовсім комфортно. І ось розкрилися вже, принаймні починають розкривати суцвіття ті, що можна їх бачити напряму, без перешкод, бо багато суцвіть вони так всередині куща, вон там десь є, там десь є, от як туди долізти, не дуже долізеш. А тут є прямо на прямому показі, прямому доступі можна і мені подивитись, і вам показати.
Яка вона гарна. Я її в кожному відео називаю і так і продовжуватиму, що вона дещо вередуха, вередлива, бо так було у мене не раз і не два, що вона обіцяє бути ідеальною, і тут просто вся хвиля абсолютно пошкоджується, чи вологою, чи сонцем. Але я їй полила. От я полила цю молоденьку поруч Спайсі Кордана, цю полила, ще мульча тут є, але вже можна поновлювати запаси. Бо так, бо такі погоди, такі, ну, сон-, сонця, такі сонце, якби активність сонячна, вони для таких сортів то є витрив, як то, випробування. Ну і для нас, для наших очікувань теж випробування. Бо загалом квітка ж то густа, набита, тугенька, вона може квітнути довго, якщо, якщо їй пощастить з умовами. Але то, цього року я не уявляю, як от в таких південніших регіонах чи Закарпаття, там же ж теж набагато тепліше і може й сухіше, як вони витримують, ну як ви, трояндарі, ви, ну, справляєтеся з поливанням, бо ж квіти, ну я дивлюся, навіть Бургунді Айс спеклася, я, я здивована. Так, і все-таки частина Astrid теж підгоріла, ну не вся. Дякувати, так, не вся. От як, як у вас так, ну, вистачає того, того, тої сили, тих зусиль, щоб то все забезпечити поливанням, мульчуванням і так далі, і все-таки добитися чи дочекатися тої краси прекрасної. Тут ще будуть включення, бо вони тільки починають, але я ще хотіла показати, в мене сьогодні більшість буде все-таки жовтих, я бачу в кадрі. Підходжу до Golden Zest, яка тільки нещодавно ще була в стані пуп'янків, які навіть не починали розкриватися. А вже ось сьогодні вона ідеально прекрасна. Навіть вчора вона ще не була така розкрита, як сьогодні. Прекрасна, ідеальна, вона теж запашна, вона теж дуже обмерзла сильно, хоч і була вже накрита по всіх правилах. Пагони довгі, гнучкі, пригнула, ну ні. Але нічого, кущ відростає, він не є такий густющий, але найімовірніше на другу хвилю він стане більш щедрий, більш густий. Так було минулоріч, і так виглядає, що буде цьогоріч. Ну, бо вона ж не обмерзне вже влітку, я її обріжу гарнесенько по правилах. Тут не є аж так багато пагонів, тому квітування не буде тривалим, і хай сьогодні вона не спар... не спарилась, не спеклась, але завтра має бути ще спекотніше. Е, хоча відео вийде завтра, то це якраз той день, коли буде спекотніше, та? А потім знов похолодає на кілька днів, а потім знов спека і так далі. Такі будуть гойдалки, але наступного тижня ніби малюють дощ, і це прекрасно. Хай би вже був такий, ну, солідний дощ, а не щось таке, яке тільки подразнило нас і наші рослини. Отже, Golden Zest прекрасна, жовта, дуже гарна, але ну, не дотягує до Джулії, ні, все-таки. Все-таки, ну, хай вони були початку, ну ні, все-таки Джулія більш гарніше перезимувала, там більші пагони були. А тут все-таки з рівня ґрунту. І щорічно так до рівня ґрунту я обрізаю. Golden Zest чомусь дуже погано зимує, не знаю. І хворіє. Вона дуже-дуже сильно хворіє, порівняно навіть з тою Julia Child і порівняно зі своїми сусідками. От, тому так, те, що вона запашна, гарна, ну, такої форми, дуже цікавої, велика квітка і загалом в суцвіттях квітне, але не таких щедрих, тобто то вона все-таки виглядає інакше в кадрі, аніж виглядає Julia Child. І коли вона потім зміцніє, вона виростить кілька таких довгих вудочок, довгих пагонів, і буде, ну, кущ буде такий розлогіший, його треба буде підв'язувати чи надіятися, що нічого не відламається. Ось отут, бачите, є такий пагін її, я вже хотіла підв'язати, але не можу навіть патик в землю засунути, бо дуже пересохла земля і дуже-дуже важко це зробити. Тому ось так, поки можу, ловлю, показую, намагаюся з різних таких, чи то ближче, чи далі вам показати, щоб собі уявлення склали. Але поки що, якщо так порівнювати жовті, то в мене наразі Julia Child все-таки фаворитка. І я от побачила сьогодні, хтось виставив в інстаграмі відео лампіон, і в мене вона є, але вона є в такому <clears throat> піщаному ґрунті, і вона з року в рік там щось нарощує, але ну далеко не те, що може бути, бо я як побачила, яка вона у відео в людей, в людини тої трояндарки, ого, то я вже думаю, ні, я мушу її десь перенести в набагато краще місце, бо там просто неймовірний потенціал. Раз я вже поруч, то я покажу піану, яка ось тільки розквітає. Бачите, багато хто вже обрізає. У мене вона тільки розквітає, але теж перезимала погано, тому зовсім небагато пагонів. І можна сказати, що так, можна собі, може навіть і не пошкодувати, зрізати один букет і насолоджуватися. Дуже гарна барва, чисто така червона з домішками чорноти, так, бо вона коли розкривається, в неї пуп'янки ще чорнуваті, але загалом навіть і під час розкриття, і коли вона вже повністю розкрита, вона неймовірно флористична, дуже гарна, цікава. Більше мені вона подобається, коли ось такий уже, ну, затінена хатою, наприклад, так, або в якусь там хмарну погоду, чи, наприклад, якщо година сьома ранку, я думаю, теж вона буде виглядати десь в такій самій плюс-мінус палітрі, барві. Ну і хотіла показати, що підпеклось, я вже потім згадала. Vaguelette зовсім згоріла. Вона вчора була просто ідеальна, просто ідеальна. І я навіть полила, але не допомогло. От кажу, вчо-, навіть не вчора, вона зранку сьогодні я ходила, вона була просто ідеальна. Ідеальні всі чотири квітки, а зараз абсолютно не те. Не витримала, не витримала тої спеки, красуня. Ну і я думаю, ні, мабуть, все-таки Acropolis теж варто знімати в кращому, привечірнішому, ще більш вечірньому або більш ранішньому освітленні. Ну, викривляє її барву, барва набагато багатша, більш багатша, цікавіша, гарніша, глибша і так далі. Так, звісно, так як передає камера зараз, вона теж на такому сонці, вона висвітлюється, але вона буває набагато цікавішою. Хоча мені вона подобається в будь-якому освітленні і в будь-якому своєму стані, на будь-якому етапі. Чи то вона одноколірна, така ніжно-рожева, коралову, лососина, чи коли вже у суцвіттях з'являються оці ось квіточки перші вже стають виражено зеленкуватими, тут, тут в кожному суцвітті це буде. З роками вона може відрізнятися щедрістю. Тут уже залежить від зимівлі, як обрізалася, так вона, чи хворіла, наприклад, наскільки має силу доростити, відростити, наростити, загуститися, закущитися. Тобто є різні такі моменти, які впливають на все це. От, але на другу хвилю, наскільки я пригадую, вона загалом виходить дуже добре і помітно нарощує, загущує кущ і стає набагато щедрішою. Тому ось так. Ось така швидесенька прогулянка, <laughs> як для мене, бо в мене там тісто замішується на, на, буду робити такі булочки з, я їх називаю булочки з корицею, але цього разу в мене будуть вони з маслом, і я дам ружу. Я купила пані в Трускавці, такий дуже дауншифтінг, вона поміняла професію перекладача на господарство, сама вирощує, сама закручує. І от я в неї придбала варення з троянди, так, з пелюсток троянд, і от хочу зробити такі булочки, закручені з маслом і з тим трояндовим варенням. Тому там комбайн мені замішує тісто моє на заквасці. Я вибігла швидесенько познімати з вами, поспілкуватись і біжу назад домішувати тісто, бо ж смакота теж чекає. А вам дякую за увагу, дякую за відгуки, за активність під відео. Пишіть, що у вас, яке освітлення любите більше, чи є сорти, які гарніше витримують, переносять спеку, а є такі, що зовсім, от, наприклад, як Novalis мій, все-таки покажу. Ну, не те, не те, не те, але дивлюсь, щоб я не, не наступила на свою таку маленьку гортензію тут. Ну, не те, ну не те, ну зовсім от за день теж от попсута, попсута, підпечена майже все. Дуже надіюся на оці молодесенькі, не те, що молодесенькі суцвіті, які ще в пуп'янках, що вони розквітнуть і показують красу, бо зараз от так, оце за один день воно просто все відходить. Або десь пересаджувати, то я не буду, бо кущ великий, або поливати, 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 може це щось і дасть своє. Тому так, дякую за увагу, дякую за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!